Друзі, всім привіт! Я думаю, що капуста є в кожного, і кожен знає, що її корисно їсти. Але як ж її, ту капусту їсти, окрім салатів, да, окрім якоїсь тушеної? Сьогодні ми будемо готувати стейки з капусти. Такий доволі популярний рецепт на просторах інтернету. Потрібно дуже небагато інгредієнтів, але кажуть, що дуже смачно. Спробуємо!
Аня каже, що рецепт дуже популярний, хоча я перший раз чую, що є якісь стейки з капусти.
Бо ти таким не цікавишся. <laughs> Всього-навсього.
<laughs> Бо я таке не їм ніколи. <laughs> Для кого він популярний? До речі, рецепт теж готуємо вперше. Смак, поняття немає, який вийде. І чи взагалі вийде, також нічого не знаю. Ну, знайшли рецепт і зразу готуємо. Без попередніх підготовок.
Так що ж нам потрібно для цієї страви? А потрібно досить небагато. Фарш тут в мене 350 грам, одна капустина, якщо буде мало, то візьмемо ще, я думаю, вистачить. Один помідор, одне яйце, два зубчика часника, упаковка сметани в нас 20% і дві упаковочки плавленого сирку. А ще хочеться, друзі, сказати, що капусту от зараз ми їмо реально дуже рідко. Хотілося б набагато частіше. Це, знаєте, раніше бабуся там зазвичай робила салат з капусти або мама з огірочком, з помідорчиком, і ти постійно їсиш, або вони тушкували з м'ясом, чи просто якесь рагу. Зараз ось цього всього в раціоні в нас просто немає. Можливо, тому що ми цього переїли в дитинстві, або, можливо, тому що міняються смаки.
Нам треба бляшка.
Знов бляшка. Кажуть, що це за бляшка?
М?
Зараз кажуть знов, що це за бляшка?
У нас бляшка. Була бляшка і є бляшка.
Нам треба деко. Бери фольгу, тому що закінчився папір.
Ну, тут просто бажано папір, але у нас закінчився, то ми просто фольгу вистеляємо на дно, щоб воно не пригоріло нам до бляшки. Ну, хоча капуста, я думаю, що вона не пригорить. Далі беремо нашу капустинку. Нам потрібно нарізати її слайсами такими. Чик-чик-чик. Так, я думаю, не треба, будемо різати поперек капустини.
Кружками і такими, знаєш, 1,5 сантиметра, щоб вони не були надто тонкі.
Оцей хвіст нам, в принципі, не знаю. Тако.
Угу.
Так гарно, щоб воно все не розвалилося. Ну, це я думаю, що це специфічна страва, і діти її їсти не будуть.
Ну, тому що вони взагалі не любителі капусти, скажи.
Ну.
Але хто його знає? Лука питається, мама, ви там вже приготували страву з капусти?
Так, цю дупу теж будемо різати, да?
Угу. Одненький шмат зроби з неї, а те все викинь. Трошки.
Так. Ось так. У нас капустинка невелика, то у нас, бачите, вийшло 5 шматочків. Голову і дупу ми відкидаємо в сторону. Потім салат будемо з цього робити. Капусту нам потрібно полити олійкою. Ну там небагато так. Присмачити, скажімо так. Бачиш, є такі пляшечки з дозатором, то там дуже легко наливати. Так, і, ну, відповідно, як завжди, сіль, перець.
Далі, друзі, нам потрібна миска, і в ній будемо все змішувати. Для початку фарш сюди викидаємо. Далі вибиваємо одне яйце, я надіюсь, воно не тухле. Далі миємо одного помідора і ріжемо його кубиками. Далі, друзі, чистимо сирки. Я дала Лусі, старшому сину, чистити сирки. І він, знаєте, відриває, відриває це все. Настільки довго той один сирок розламується. Я така: Лука, тут є червоненька штучка, <laughs> якої треба відкривати. Так от чик і все. Ого, мама, це так все просто. Далі треба на дрібну тертку. Але беріть такі, знаєте, сирки, щоб вони були твердіші і щоб краще терлися. Далі, друзі, ми беремо нашу <laughs> сметану, вирішила відміряти 3 ложки. 1, 2. І сюди ж 2 зубчика чесника. Можна вичавити, якщо у вас нормальна така та чесникова видушувалка, <laughs> що вона називається. Але в нас така ця видушувалка, що там півзубка просто викидається, тому краще на ось таку дрібну тертку, як ми терли наш сирок, і потерти наш чесник. Треба не забути посолити, тому що я вже думала <laughs> Ні, ну так здається, фаршу потрібно.
Ти пересолиш зараз його. А як буду їсти, буде хрустіти на зубах, то теж будеш казати, Толік, то тобі так здається.
Та ні. І додавши вже сіль і перчик, ми це все гарно перемішуємо. До речі, я не готувала ще щось таке, знаєш, щоб запікати маленькі сирки, тому дуже цікаво це все буде. Такий гарний експеримент.
Ну, запах такий прикольний. Тепер нам потрібно оце все накалатане викласти зверху на нашу капусту. Але я дивлюсь, що у нас капусти менше, ніж того накалатаного, тому, Аня, що будемо робити?
Нічого, будемо накладати. Це ж буде прикольно.
Що, гору будеш накладати тут?
Ну, взагалі, по ідеї, цього всього діла має бути багато на капусті.
Багато. Хоча, може, так здається мені. Капуста ж не маленька.
Ну, стейки великі.
<laughs> Не називається стейки. Називається порізана капуста.
А може, зараз приготую і скажеш: Аня, це ще смачніше за стейк.
Ні, капуста не може бути смачна.
Ну-ну.
Хто їсть капусту? Капусту їдять дівчата молоді, яким треба, яких комплекси там є певні.
Угу. Ти автоматично...
<laughs> І вони їдять капусту.
Ні, ну почекай. Значить, ти вже автоматично сказав, що я не молода дівчина, тому що я не їм капусти.
Ну, бо ти не їсиш капусту, ну.
<laughs> Ну, круто.
Ну, я кажу, молоді дівчата там такі. Якраз.
Неправда це все, це все брехня.
Да. Ти пробувала?
Що там, коли ти їсиш...
<laughs> Ти їла капусту, нічого не допомагає. <laughs>
Ні, просто це все брехня.
Що саме?
Ну, що там будеш їсти капусту, щось там в тебе виросте. <laughs>
<laughs> Я ж тобі кажу, що перевіряла.
Ні, я такі теорії чула.
А, ну добре. Ні, в принципі, нормально, фаршу хватило. Я щось думав, що його буде забагато. Так, де менше?
Можливо, тут чуть-чуть менше.
Все, супер.
Як це все гарно виглядає, погляньте просто.
Я скажу так, для мене краса на останньому місці. Спочатку вона має бути смачна, а тоді красива. Бо можна страву прикрасити просто неймовірно, а вона на смак буде просто як несмачно.
Б. І, друзі, нехай навіть капусту з нас мало хто їсть, але її користь просто величезна. Це природній пребіотик. Дуже класно капуста покращує імунітет, спокійно зменшує запалення. Там просто, знаєте, такий величезний список, що, здається, їсти і їсти її треба. А ми цього не робимо. Що ще хотілося б сказати, що фарш взагалі брати треба курячий по рецепту, який ми знайшли. Ну, ми взяли свинячий, тому що ми його більше любимо. То курячий це таке, не наше трохи. Відправляємо в духовку розігріту до 180 градусів, до золотистої шкуринки зверху, друзі. Тобто я не знаю, скільки це. Давайте ставимо півгодини, а там буде видно.
Ну що, друзі, пройшло десь більше півгодини, напевно, хвилин 40, 45.
Пройшло 45 хвилин.
Зараз будемо бачити, може, ми все спалили.
Нічого ми там не спалили, я, друзі, все вимкнула.
Ах, ти що?
Пішла пара Толіку прямо в обличчя.
Де воно? А воно.
Так що ідеал це десь в районі 40. Ну 45, ну ти сама подивись, бачиш, вже така шкуринка, вона така коричневенька стала.
Виглядає смачно, я вам скажу, на кухні аромат просто неймовірний.
Так. Ой-ой-ой, як капустинка відлетіла. Ну, я не знаю, ну капуста дуже м'яка стала. Ось. Так, в принципі, все зібрали, да?
Я, друзі, дуже хочу скуштувати цю смакоту. Я от кажу чесно, дуже пахне на всю кухню. Капуста гаряча сама по собі, я боюся. Слухайте, так це мені знаєте, що нагадує? Щось типу голубці, але в разів так три смачніше. Це дуже смачно. Це просто настільки смачно, що мені хочеться вже ще раз приготувати. Смак просто мега неочікуваний. Це перше. Друге, вона просто, ця капуста, розвалюється в роті. Чесно вам скажу, з часом просто, напевно, рецепти змінюються, смаки в людей змінюються. І ось це те, що я справді їла б щодня. Ну, це дуже смачно. І не тільки смачно, а й корисно.
Аж заінтригувала голубцями.
Я, знаєш, дивлюся на те, як ти зараз будеш їсти, і хочу тебе вихватити ту тарілку <laughs> і з'їсти самій.
Ну, на голубці це дуже-дуже ледь-ледь схоже.
Дуже серйозно?
Угу. Тому що голубці жирні, рис там всередині в голубцях. Ну, а тут капуста в мільйон раз смачніша.
В мільйон раз смачніше.
Угу. Я останні роки голубці вже не сильно люблю їсти. Вони дуже жирні виходять.
Ну,
Там того смальцю понавалюють туди, плюс томатна паста, це все.
там нема смальцю, Толік.
А що там є?
Там просто фарш.
А чому жирні такі?
Не знаю, тобі може так здається.
Ну. Плюс оця томатна паста.
Угу.
Бе. А ця штука, вона суха. Все, що там є декілька грам олії, воно печене. Просто бомба.
А ти казав, що ти капусту не любиш.
Мені здається, що навіть воно корисніше може бути за голубці.
Угу.
Тут просто печена капуста, а не цей тушена.
Чесно, і капуста смачна. І в поєднанні з фаршем це просто. Це навіть не фарш, це навіть не знати, що таке з цим сиром.
Ну, але якось так воно все поєднано.
Ну, друзі, дуже смачно. Але я вам скажу, що смак буде відрізнятися ще в залежності від сирка, який ви берете. Ми брали просто вершковий. А якщо взяти сирок з беконом чи ще там з якимось смаком, мені здається, що смак буде ще інший. І ми брали сметану. Замість сметани можна взяти майонез, там ще смак буде інший. Так що, друзі, воно смачно саме по собі, але в залежності від того, як зміняться інгредієнти, воно буде міняти смак. Тобто цю страву можна робити по-різному, і кожен раз буде різний смак. Класна штука. Отаке можна готувати ще. І, друзі, якщо ви помітили, на приготування цієї штуки, якщо без печіння, пішло хвилин 10 максимум.
Може, й того менше.
Да. Так що вечеря, швидка вечеря, як ідея для швидкої вечері, це просто супер.
Якщо ви сумніваєтеся, чи готувати ці стейки з капусти, то можете не сумніватися, ідіть на кухню та спокійно готуйте. Ну, реально, я вам скажу, дуже жалкую, що раніше цього не приготувала. А й думала, яка там та капуста може бути. А вона може бути, друзі, мега смачна. А вам, друзі, дякуємо за те, що сьогодні були з нами. Їжте капусту та будьте здоровими. І зустрінемося в наступному відео, друзі. Всім па-па!